Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка або рубрика «Що купила», і цього разу це посилочка від Вірени. Вишивка на даний час – це єдине, що відволікає мене від поганих думок. А чому погані думки? Бо мій аккаунт у Фейсбуці викрав шахрай, і за його відновлення він хоче отримати кошти від двадцяти до сімдесяти доларів С Ш А. Сума не маленька. І, знаєте, не факт, що ти заплатиш шахраю, а він віддасть тобі сторіночку. Тому всі мої коди на отримання подарунків за спільні відшиви були на тій сторінці, що забрав зловмисник. Дякую Вірені, що вони мені надіслали нові коди за активність, за ес ве. І тому зараз я вам покажу, що ж там в посилці. Так, буду однією рукою розрізати. Так, трошки невдобно лівою рукою розрізати. Зараз спробую правою. Так. От при вас розрізаю, щоб мені потім не казали, що я щось там підмахлюю чи ще щось. Так, давайте дивитися одразу. Ось тут мій листочок з моїм маленьким таким замовленням. Так, всього в мене дві позиції в чеку, бачите, тут мій телефон, коди за спільний відшив, так. Я написала дівчаткам код на бісер, код за сумісні відшиви. От, і дякую дівчаткам за все. Тож, давайте дивитися. Спочатку, що я замовила. Замовила я ниточку, ось таку жовтеньку. Номер ниточки п'ятдесят двадцять п'ять нуль сім. двадцять п'ять нуль сім. У, так, в такому пакетику воно прийшло. Далі я замовила ось таку хустинку для великоднього букету з пасочкою. Я так і не відшила цей рушник з паскою, то треба виправлятися. Далі мені за активність от такий пакетик бісеру. Вже, знаєте, обираєш з того, щоб такого вибрати, не знаєш що. Далі мені дівчатка надіслали ось такий подарунок.
Два пакетики бісеру. Це, мабуть, за спільний відшив. І ось тут дівчатка зробили моє прохання. Я їм написала, що за ес ве, за спільний відшив я вишиваю ікони, то, щоб вони не забули. І напиш-, написала, чи можна мені за ес ве якийсь бантик під вишивку. І от вони мені надіслали такий бантик під вишивку. Дівчатка, я вам дуже-дуже вдячна. У мене є рожевий бант саме з яблучками. І я думала, що б такого ще рожевенького взяти, тому ось такий бантик, просто я вражена, немає слів. І знаєте що, я ще встигаю в ес ве до Кості. Я сподіваюся, що Костя ще не завершив то ес ве, і я зможу приєднатися. Зараз буду писати Кості в особисті повідомлення, що чи можу я приєднатися з цим бантиком. Але, знаєте, в мене така сталася халепа з тим Фейсбуком. Аккаунт викрали шахраї. І я створила нову сторіночку, але Фейсбук вирішив, що ні, обмежу я тобі дописи, і мені Фейсбук заборонив писати коментарі. І не, не розуміла, наскільки я не можу писати коментарі. Тиждень пройшов, чекаю два тижні або місяць. І якщо через місяць нічого не буде вирішено, то я буду створювати ще один аккаунт. Мабуть, назву його якось так «Закохана в вишивку». І буду створювати новий аккаунт і буду публікувати там лишень свої вишивальні роботи. От. Ось такі в мене, таке в мене замовлення. Такі подаруночки. Ви бачите, подаруночків більше, ніж оце все подарунки. Кажу, подарунків більше, ніж моє замовлення. Ще раз хочу подякувати Вірені. Дівчатка, дякую вам за все. Дякую за ту підтримку, яку ви мені надаєте стосовно того, що мій аккаунт викрав шахрай. І я хочу сказати, ви знаєте, дівчатка, навіть якщо так станеться, що я не відновлю той аккаунт, то я буду знати, що я не дарма написала коментар і стала на ваш захист. Ну, а більш детально по аккаунту я запишу окреме відео. От. Ще раз дякую всім за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.